Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ділюсь рецептом крафіну з шоколадом. Я готую за цим рецептом вже третій рік, бо мені настільки подобається цей смак і ось хочу поділитися сьогодні з вами. Виходить неймовірно смачна та м'ягенька. Спочатку робимо опару. У теплому молоці змішати дріжджі і столову ложку цукру від основної маси.
Baby, you give me midnight.
Відправляємо у тепле місце на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі яйце з жовтками взбити з цукром до пишної маси.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
З одного апельсину натерти цедру та відрізати дві дольки, щоб потім додати сік апельсину. Це вийде дві столові ложки.
Baby, you give
Ну і далі все поєднуємо між собою. Просіюємо борошно, додаємо сіль, перемішуємо і додаємо яєчну масу, опару. Якщо у вас не з'явилося шапочки, тоді переробіть. Це означає, що дріжджі не активні. У мене вона була настільки велика, що аж побігла. Додаємо розтоплене вершкове масло, сік апельсину та цедру. Замішуємо еластичне тісто, воно може трішечки липнути до рук, але так і треба. Не додавайте дуже багато борошна, бо потім, як ми будемо розкочувати, будемо присипати і тоді все збалансується. Готове тісто відправляємо у тепле місце на одну годину.
baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
А поки можна підготувати улюблені сухофрукти. Заливаю кип'ятком, у мене там родзинки та журавлина. І потім підсушую на серветках. Поверхню присипаємо борошном та викладаємо тісто. Цей рецепт розрахований на три крафіни, тому так і розділяю, хоча можна і на чотири, просто будуть ще меншенькі.
me ice and fire.
Кожен шматок тіста треба тоненько розкачати та змастити м'яким вершковим маслом, але в моєму випадку це масло змішане з темним топленим шоколадом. Так мені набагато смачніше і в розрізі тоді видно а, всю красу крафіну.
Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire.
You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Викладаємо зверху сухофрукти, і також я люблю ще додати горішків. Сьогодні у мене волоський.
You whip up my appetite.
Завертаємо все рулетиком та повторюємо все, як я показую на відео. Треба розрізати навпіл, але не повністю, один краєчок залишити. І потім скручуємо спіралькою та накладаємо один на другий.
Oh, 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 oh.
Поміщаємо у формочки та робимо все те саме з іншим тістом. Потім накрити плівкою і знову відправити у тепле місце на сорок хвилин. Ось так вони у мене піднялися, одна навіть занадто, тому можна було робити чотири меншеньких. І відправляємо у духовку при ста вісімдесяти градусів на тридцять хвилин, але дивимося по своїй духовці, перевіряємо шпажкою. І ось такі вони виходять, трошки темненькі, бо вони у нас з шоколадом. Але я трішечки забула і підпікся верх, тому мені довелося його зняти. Але це не дуже страшно, бо я і так планувала перемащувати глазур'ю. Але головне, що вони всередині такі, як треба. І далі я їх прикрасила полосочкою пергаменту та перев'язала жгутом. Глазурь я вирішила використати ту, що я купила в магазині. Мені було цікаво, яка вона вийде, але не рекомендую, бо вона потім сипеться, а це не всі люблять. Хочеться розрізати гарну пасочку і щоб воно не сипалося. Там треба з'єднати цю масу з одним холодним білком, і вона виглядає ось такою білою, пишною, тримає форму. Це дуже класно, але вона потім дуже сильно сипеться. Гарний рецепт глазурі є на каналі Ярослава Home Event. Прикрашаю декором, який показувала у попередніх відео. Я не люблю ці кольорові посипки, я люблю мінімалізм, щось таке стильне, тому просто у захваті була від такого декору. І також мені захотілося зробити гніздечко. Робиться воно дуже просто, треба холодна вода та лід і розтоплений шоколад. Ось так, як я показую на відео, вилити у формі гніздечка. Воно дуже швидко застигає і прикрашаємо пасочку. І також я всередину поклала ще покупні яєчка шоколадні. Також їх можна зробити власноруч, це дуже просто робиться, і я зняла такий рецепт, є у попередньому відео. Ось такі гарні пасочки у мене вийшли, крафіни.
Спробуйте і ви, готуйте із задоволенням та смачного!